Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Я сьогодні до вас із цікавим візерунком. Цей візерунок я в'язала в рамках спільного проєкту візерунки_UA, який організувала наша незламна харків'яночка Тамара Новікова. Група візерунки_UA знаходиться в телеграм-каналі. Проходьте в цю групу, група дуже цікава, тут багато гілок з різними направленнями на любі вподобання ваші. Додавайте свої майстер-класи, свої візерунки, ми будемо раді кожній майстрині. Ну а зараз коротко я розповім про цей візерунок. Цей візерунок я знайшла в одному із в'язальних журналів. Цим візерунком зв'язане літнє плаття. Це плаття ви зараз бачите на світлині, яка знаходиться на екрані. Верх цього плаття зв'язаний звичайною лицьовою гладдю і низ плаття зв'язаний таким візерунком. Візерунок нескладний. Справиться з цим візерунком навіть починаюча в'язальниця. Я в'язала зразок із трьох рапортів. Ось один рапорт, другий і третій рапорт. І у висоту також пров'язувала три рапорта. Один рапорт, другий і третій рапорт. В'язала я зразок із пряжі Alize Superwash Artisan. На жаль, у мене не знайшлося бавовни, щоб зв'язати цей зразок, тому прийшлось в'язати з цієї пряжі. Як ви всі знаєте, це пряжа більш для шкарпеток підходить. Метраж цієї пряжі на 100 грам 420 метрів. І зразок я в'язала спицями. Це спиці Knit Prozing, товщина спиць 2,5 мм. Я буду пров'язувати з вами кожен рядок, буду детально все пояснювати. Кожен ряд буде супроводжуватися окремою схемою, і також у відео я додам дві схеми. Перша схема – це схема поворотними рядами. І друга схема – це схема при в'язанні по колу, тому що не всі люблять зшивати бокові шви.
Що стосується схеми при в'язанні поворотними рядами. На схемі білим кольором я позначила рапорт візерунка, фіолетовим кольором позначені кромкові петлі і у виворітних рядах синім квадратиком я позначила 5 петель, які будемо пров'язувати виворітними петлями. Рапорт візерунка становить 17 петель, плюс 2 кромкові петлі і у висоту пров'язується 10 рядів. Якщо вам цей візерунок сподобався, беріть ниточки, спиці і почнемо з вами в'язати. Щоб відео не було занадто довгим, я буду з вами пров'язувати один рапорт візерунка. І так, набираємо на спиці самим звичайним способом 19 петель. Сюди входить 17 петель рапорта і плюс 2 кромкові петлі. Я набрала на спиці 19 петель. Тепер в'язання повертаємо на виворітну сторону і починаємо в'язати підготовчий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, і всі петлі підготовчого ряду в'яжемо лицьовими петлями. І так в'яжемо до кінця ряду. Дов'язуємо підготовчий ряд і в кінці ряду кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали петлі підготовчого ряду. В'яжемо перший ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, виворітна петля, лицьова петля, накид. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, не пров'язуючи, слідуючу пров'язуємо лицьовою і через неї переносимо зняту петлю. 4 петлі виворітних. Одна виворітна, друга, третя і четверта виворітна петля. Тепер у нас значок стоїть, нам з одної петлі потрібно вив'язати 5 петель. Пров'язуємо, набираємо лицьову петлю, накид від себе, лицьова петля, накид від себе і лицьова петля. Ми набрали 5 петель. 4 петлі виворітних. Одна виворітна, друга, третя і четверта виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу і пров'язую лицьовою з нахилом вправо. Накид, лицьова петля, виворітна і в кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали петлі першого ряду. Другий ряд. Кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи, лицьова петля, три петлі виворітних, одна виворітна, друга і третя виворітна петля. 4 петлі лицьових, одна лицьова, друга, третя і четверта лицьова петля. 5 петель виворітних, одна виворітна, друга, третя, четверта і п'ята виворітна петля. 4 петлі лицьових, одна лицьова, друга, третя і четверта лицьова петля. 3 петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна і третя виворітна петля. Лицьова петля і кромкову петлю в кінці ряду пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі другого ряду. Третій ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, виворітна петля, дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, не пров'язуючи, слідуючу пров'язуємо лицьовою і через неї переносимо зняту петлю. Три петлі виворітних, одна виворітна, друга і третя виворітна петля. 5 петель лицьових, одна лицьова, друга, третя, четверта і п'ята лицьова петля. Три петлі виворітних, одна виворітна, друга і третя виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо. Накид, дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова, виворітна петля і в кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі третього ряду. Четвертий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, лицьова петля, 4 петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна і четверта виворітна петля. Три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. 5 петель виворітних, одна виворітна, друга, третя, четверта і п'ята виворітна петля. 3 петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. 4 петлі виворітних, одна виворітна петля, друга, третя і четверта виворітна петля. Лицьова петля і в кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі четвертого ряду. П'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, виворітна петля, 3 петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, не пров'язуючи, слідуючу пров'язуємо лицьовою і через неї переносимо зняту петлю. Дві петлі виворітних, одна виворітна і друга виворітна петля. 5 петель лицьових, одна лицьова, друга, третя, четверта і п'ята лицьова петля. Дві петлі виворітних, одна виворітна і друга виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу і пров'язую їх лицьовою з нахилом вправо. Накид, 3 петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Виворітна петля і в кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі п'ятого ряду. Шостий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, лицьова петля, 5 петель виворітних, одна виворітна, друга, третя, четверта і п'ята виворітна петля. Дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова, 5 петель виворітних. Одна виворітна, друга, третя виворітна, четверта і п'ята виворітна петля. Дві петлі лицьових, одна лицьова і друга лицьова петля. 5 петель виворітних. Одна виворітна, друга, третя, четверта і п'ята виворітна петля. Лицьова петля, кромкову петлю в кінці ряду пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі шостого ряду. Сьомий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, виворітна петля, 4 петлі лицьових, одна лицьова, друга, третя і четверта лицьова петля. Накид. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, слідуючу пров'язуємо лицьовою і через неї переносимо петлю, яку ми знімали. Виворітна петля, 5 петель лицьових. Одна лицьова, друга, третя, четверта і п'ята лицьова петля. Виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо. Накид, 4 петлі лицьових. Одна лицьова, друга, третя і четверта лицьова петля. Виворітна петля. І в кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі сьомого ряду. Восьмий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Лицьова петля, 6 петель виворітних. Одна виворітна, друга, третя, четверта, п'ята і шоста виворітна петля. Лицьова петля, 5 петель виворітних. Одна виворітна, друга, третя, четверта і п'ята виворітна петля. Лицьова петля, 6 петель виворітних. Одна виворітна, друга, третя, четверта, п'ята і шоста виворітна петля. Лицьова петля, кромкову петлю пров'язуємо разом виворітною петлею. Ми пров'язали петлі восьмого ряду. Дев'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, виворітна петля, 5 петель лицьових, одна лицьова, друга, третя, четверта і п'ята лицьова петля. Накид. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, слідуючу петлю пров'язуємо лицьовою і через цю петлю переносимо зняту петлю. Тепер у нас стоїть значок 5 петель пров'язуємо разом лицьовою. Нам потрібно 4 петлі, ось перша, друга, третя і четверта петлі розвернути. Я знімаю ці петлі на праву спицю, розвертаю їх. Тепер ці 4 петлі повертаю назад на ліву спицю І ми з вами пров'язуємо 5 петель лицьовою. Я заводю праву спицю в ці петлі. Ось у нас одна петля, друга, третя, четверта і ось п'ята петля. І ці 5 петель пров'язуємо лицьовою петлею. Пров'язали, ниточку підтягуємо. Далі в'яжемо дві петлі, пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу і пров'язую їх лицьовою разом з нахилом вправо. Накид, 5 петель лицьових, одна лицьова, друга, третя, четверта і п'ята лицьова петля. Виворітна петля. І в кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі 9 ряду. 10-й ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Лицьова петля, 15 петель виворітних. Одна виворітна, друга, третя, четверта виворітна, п'ята, шоста, сьома, восьма виворітна, дев'ята, десята, 11-та, 12-та виворітна, 13-та, 14-та і 15-та виворітна петля. Лицьова петля і в кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали петлі 10-го ряду. От і зв'язали ми з вами один рапорт візерунка, тобто 19 петель в ширину і 10 рядів у висоту. 11-й ряд ми починаємо в'язати з першого ряду. Я буду рада, якщо цей візерунок вам сподобався і це відео було для вас корисним. Я з вами не прощаюся, попереду ще багато цікавих візерунків, цікавих майстер-класів. Бажаю всім здоров'я, мирного неба і до скорих зустрічей на моїх нових майстер-класах. Всім пока!